Мій друг Бо. Не марнуй електрику.
Segue para a Câmara na semana.
Що це тут за гармидер?
Ми з Беном саме винищуємо сендвічі.
Дивись, увімкнула все, що тільки можна. А як же економія електроенергії?
І охорона довкілля.
Якщо одна дівчинка вимкне кілька лампочок, нічого не зміниться.
Що? Це треба розповісти Бо.
Звичайно. Але спочатку вимкнемо все це.
Привіт, діти. Потрібна моя допомога?
Бо! Бен каже вимикати електроприлади, коли я ними не користуюся. Але хіба я одна можу щось змінити?
Доречно. Я вже знаю, що саме вам показати. Усі на борт!
Ого! Де це ми?
Ця планета трохи Схоже на землю.
Дуже дивна планета. Що тут сталося?
Ми марнували енергію і не зважали, що шкодимо планеті.
Використали всі природні ресурси.
І забруднили атмосферу.
А це можна якось виправити?
Так, тепер ми вмикаємо електроприлади лише коли користуємося ними.
Але, на жаль, не всім подобається економити.
Це наша сусідка Клексус.
Вперед, друзі! Скажемо, щоб не марнувала електрики. Ого! Вона увімкнула все, що тільки можна.
А галас який!
Даруйте. Що ви тут робите?
Ти, певно, Клексус. Я Люсі, а це Бен, Джек і наш друг Бо.
Привіт!
Хочемо попросити тебе вимкнути деякі прилади. Ти марнуєш багато енергії.
У мене немає часу на збереження енергії. Я найкращий геймер у цілій галактиці.
Поглянь на свою планету. Вона гине. Всі намагаються виправити шкоду.
Зате я така одна. Що зміниться, якщо я вимкну кілька лампочок?
Я вже чув це від когось.
Ці слова мої.
Клексус, а як щодо танцю змагання? Переможеш? Дамо тобі спокій. Переможе Люсі, ти вимкнеш усе, чим не користуєшся.
Замовляй морозиво.
А мені полити кленовим сиропом і шоколадом.
Спробуй так, землянко.
Не проблема. А ти спробуй отак.
Хм, зате так ти не вмієш.
Це нечесно. У мене фруктів немає.
Зараз буде Люсі. Гоп!
Переможець.
У нас є переможець! Гей!
Було класно.
Здається, ми домовлялись.
Мабуть, зовсім не потрібно вмикати все водночас.
Увімкнеш, коли знадобиться.
А коли закінчиш, вимикай.
Дякую. Приїздіть до нас ще.
Що скажеш, Люсі? Твої вчинки мають якесь значення?
Ще й яке! Не забувайте вимикати світло.
Та електроприлади після користування.
І не залишайте телевізори і приставки в режимі очікування на цілу ніч.
Почніть з себе. Тоді ми збережемо енергію.
І разом врятуємо нашу планету.
А це означає кращий світ для вас, нас, усіх рослин і тварин.
Правильно! Тепер, якщо ви не проти, я піду спати. Солоденьких снів!
Люсі, може, на приставці пограємось?
Ні, на сьогодні мені вистачить. Краще погуляю у парку.
Гарна ідея. Підемо в парк, Джек. Джек? Сендвіч із сиром. Залиш мені хоч один.